Страсну п'ятницю Твою претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Всіх людей Божих в світі, прийди скоріше і спаси всіх тих, які Божі діти. Поможи нам, Боже, хай Україна скоріше переможе.
Голгофа хрест, страшні кроваві сни, товпа реве, розпни, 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 і розп'яли на голові вінок, по краплі кров спливає з колючок. І розп'яли на голові вінок, по каплі кров спливає з колючок. Товпа реве, коли ти Божий син, зійди з хреста і сам себе спаси. Якщо ж не Бог, а лиш юдейський цар, то військами на ворогів удар. Якщо ж не Бог, а лиш юдейський цар, то військами на ворогів удар.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у Страсну п'ятницю 18 квітня 2025 року від Страсного Хреста України. Маємо 2009 фільм «Поклик Христа і УПА». І це місце особливе Франківську, де поруйновано понад 5 тисяч могил комуно-сатаниста 10-ті роки їх совкового біснування. І тут встановлений Страсний хрест Божим наказом з 1995 року свят Пресвятої Трійці.
А ти мовчиш, здригаєшся, мов трус, а ти не Бог, лише Назарей Ісус. Товпа реве, розпни, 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 прости їм, Боже, бо сліпі вони. Товпа реве, розпни, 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 прости їм, Боже, бо сліпі вони. Прости їм, Боже, бо сліпі вони. Прости їм, Боже, бо сліпі вони.
Хай Бог простить тих, що Він віддав життя за них. І подякуємо Богу, Пресвятому нашому дорогому Ісусу, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, що дав особливе таке видіння. О, як я поцілував плащаницю і молився у бік Сонця Божого, у бік Страсного Хреста України, де поруч нього є Воскресний хрест 123-кілометровий хресної дороги УПА або хрест Каменяра. Називаємо ми його, тому що тут має бути чудо сонячного воскресіння тисячу святих, і серед них вернеться в тілі новому, вічно молодому і наш славний великий каменяр Іван Якович Франко. Божого пришестя в 19 годині, нагадаю вам я, в Україну має зійти близько 300 чудохрамів металевих, один серед них саме тут, і зійдуть чудохрами також у деякі країни світу, де воскреснуть люди ті, які Богом обрані. Найбільше воскресне саме українців. З інших націй світу воскресне не більше, ніж 1000 святих. Нагадаю вам я, а українців воскресне близько 300 тисяч. Дві третини від півмільйона тих, що мають вернутися разом з нашим Богом. Нагадаю вам я, що завтра ми будемо згадувати п'ятиріччя особливого чуда зяви Бога Божої Матінки Сонця над нашим цим головним храмом, що показував я, посвяченим святу Воскресіння, цьому храму близько 300 років. І сонце стало у вигляді писанки рівно в 6 годині вечора, але це було в неділю Великодня 2020 року, 19 квітня. Нагадую вам я, що саме 19 квітня у Києві в 1998 році був Великдень, знову ж таки Христовий. І збір Української патріотичної асамблеї за Божим благословенням досмертно обрав мене явним провідником Української патріотичної асамблеї УПА фронту «Державність». Діяльність цієї громадської всеукраїнської всесвітньої організації є утаємнена за Божим наказом. Саме в тому ж році, як і діяльність українського націоналістичного руху.
Але явно славно, коли Бог прийде і Божа Мати Сонячно Воскресні святі, ця організація буде особливо впливова в Україні. Поки що її вплив є серед тих людей, які таємнині є в мережі ОУН, УПА, УГВР. І ті, які роблять праведні справи, будуть відомі після тих всіх подій Божого пришестя, перед якими будуть страшні події пришестя Лже Христа, що очікуємо ми саме чи завтра, чи післязавтра, чи в наступні тижні. Нагадаю вам я, що саме над головним храмом УГКЦ 22 травня 2023 року Бог благословив зняти особливе видіння ще більшого нападу рашофашистів на Україну, показавши хмару у вигляді України, і де зачорнені райони, там були слова Божі, що буде особлива боротьба корених українців, особливо партизанська війна проти рашофашистів і комуно-китайців, корейців, які їм будуть допомагати. Гроші сатанистів, глобалістів секти Хабад. Ну і буде висаджено десанти не тільки в Україну, а в європейські країни і навіть США і Канаду. І не просто Бог дав видіння це саме на правдиве свято весняного Миколая, чудотворця, ім'я якого означає перемога народу, нагадаю вам я, і на день пам'яті перезахоронення Тараса Шевченка в Каневі. І були попередження також перед тим, як буде саме наступ рашофашистів на Європу. Попередження було ще 7 березня 2022 року, але було сказано, що силами наших нескорених українців дорогих, тих людей, що будуть їм допомагати, ще затримаються ті найстрашніші події в світі, коли до влади планували прийти бісові діти. Нагадаю також вам я, що пришестя Лже Христа планувалось у 2014 році, коли знову ж таки співпадав Великдень християнських конфесій, і Страсна п'ятниця була 18 квітня, так як сьогодні, а Великдень був 20 квітня, і планувалося бути захоплення України. Нагадаю вам я, що тоді навіть були випущені медалі за взяття Львова московцями, багатьох інших українських міст в 2014 році навесні це мало статись, дорогі мої. Але не дав Бог ціною життя наших героїчних воїнів, патріотів це зробити. Нагадаю вам я, що ви бачите обличчя саме тих івано-франківців, які віддали життя до 24 лютого 2022 року, коли була ще мала війна, потім почалась більша війна, і нагадаю вам, що після пришестя Лже Христа почнеться ще більша війна всесвітня, тому що люди Божі спротивляться силам зла, Антихриста Путіна, глобалістів, сатанистів, тій змові Трампа, як відомо, та інших потвор тьми, які тайно зв'язані із сектою Хабад. Входить і Антихрист Путін, Шльоменгад, його двійники заприсяжені, і також ті, які керують і в Московії, і в Україні, як відомо, також Зельман, Заприсяжений серед них виконує єдиний сатани план. Хоч люди думають, що він нібито якийсь там спаситель. Який борець проти московитів. Це брехня. Маємо наших героїв, українців, а не чужинців, не нащадків ворогів і зрадників України. Надіємося, що влада в Україні дійсно була українська. Нагадаю вам я, що виповниться 10 років, як Бог дав страшний знак, що тільки від України Галичини. 15 травня, через місяць, власне, дата буде ця, віддав життя 10 років тому назад, у 2015 році, славний наш християнин УГКЦ, майданець, патріот, воїн ЗСУ Тарас Ярославович Шевченко. Двох дітей талановитих, які вже виросли, поступили в інститути, а мамі своїй в тому році після смерті він приснився на свято УПА, сонячно воскреслий, що він вертається. Бородатий, вусатий, а такий молодий. І нагадаю вам я, що він народився 24 квітня, що ми згадуємо кожен раз, як була встановлена хресна дорога УПА. Коло місця, де в наш край має зійти золота Божа столиця. У час повернення Тараса Шевченка, сонячно воскреслих героїв, нагадаю, що перша стація, перший хрест є саме 123-кілометрової хресної дороги УПА в моєму рідному селі, де вчора особливо 20-кілометрову прощу попри нього мав я, особливу молитву, особливі Божі передання, за що в наступному тижні, як благословить Божа Мати, маю сказати. А сьогодні також маємо згадати велике чудо створення блискавкою від сонця в Страсну п'ятницю 2014 року вранці постаті Пречистої Богородиці біля сонячного хреста УПА, де також, щоб люди вірили в це чудо, Бог дав зняти себе і Божу Матір, нагадаю вам я. І це чудо задля того, щоб люди вірили в пророцтво УПА, приїжджали, молились, там, де є чудотворні хрести, запалювали лампадки, свічі. І нагадаю вам я, що саме першими в світі перед Божим пришестям мають засіяти ті хрести, які є в Франківську. Встановлені саме з травня 1995 року, коли були попередження саме про ту війну, все більшу агресію московську, яка почала і на Майдані, а потім ще більше війни, захоплення Криму, Донеччини, частини Луганщини у 2014 році. І війна закінчиться тільки тоді, перемогою нашою, коли сонячно воскресно вернуться герої святі. Нагадаю вам я, що завтра минає рівно 10 років, як востаннє зійшов благодатний вогонь 19 квітня 2014 року на гріб Господній Єрусалим. З того часу його фальшують. Благодатний вогонь є синього кольору, його фальшують, і він стає червоний. Нагадаю вам я, що Божа Мати і Пресвятий Бог передали, що сонячним вогнем У час Божого пришестя Бог буде нищити людей злих і омоложити людей тих, які Божі. Рятувати, захищати їх. Ви бачили, як на свято Благовіщення Бог дав 3 дні сніг саме в Галичині, яка найбільш ненависна московитам. Але саме у цю суботу почалось потепління, і ви знаєте, яка була чудова сонячна вербна неділя. І віримо ми, що сонячні сили Божі переможуть сили півночі, сатани, сили холоду, морозів, сили тої біснуватої Московії. Як ви знаєте, збираються всякі відьми, відьмаки і всяка нечисть у світі планує саме Московію зробити такою цитаделю боротьби проти добрих сил. І особливо, ви знаєте, 1 травня це є така їхня оргія давня – збиратися і зловчення. Пургіва ніч. Подивимось, що буде впродовж цих 10 днів наступних, дорогі люди. А поки що помолимося щиро. Всі наміри святі Пречистої Богородиці та Ісуса Христа, який віддав своє життя за всіх і все на хресті. Але не всі спасуться, а тільки ті, які будуть у ласі Божого милосердя, перед тим покаються і приймуть постанови святі жити в цьому світі більш побожно, патріотично, праведно.
83-й псалом. Які любі оселі твої, Господи сил! Жадає і лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадувались Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів твоїх, Господи сил, Царю мій, Боже мій. Блаженні ті, що живуть у домі твоїм, повіки вони будуть хвалити тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у тобі, і якого у серці дорога до тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили у силу і являться перед Богом на Сионі. Господи, Боже сил, почуй молитву мою. Зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога у домі Бога мого, аніж перебувати мені у палацах грішників. Бо Бог є сонце і захист. Милість і правду любить Господь Бог і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи, Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе.
Все більше віруємо в воскресіння мертвих і життя в майбутньому віці на віки вічні з Богом і Богородицею. Амінь.